Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні буду відкривати 25 драконячих скриньок, так як я вчора і обіцяв. І ще хочу дещо вам продемонструвати. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що хочу показати, це те, що в нас з'явилося з сьогоднішнього дня. Переходимо в склад, в поставки стилу, друзі, і ми бачимо місячну крамницю 2024 року. Не лякайтеся, що тут так мало пропозицій, що немає того самого ЄС 2 модифікованого М. Вони будуть відкриватися, я так розумію, або з днями пропозиції додаткові, або з виконанням завдань. От якщо перейти в завдання, то ми можемо побачити ось місячний новий рік, завдання, за які будуть давати нам місячні монети, друзі. От найбільш таке шикарне завдання із найбільшою кількістю монет разово, 250 штук дають, завдати шкоди 58 тисяч аж впродовж будь-якої кількості боїв. Ну і інші завдання. Так що то такі справи. Переходимо у склад, дивимося на ціни. Звісно, на танк ми ще не знаємо, скільки він буде коштувати, а от дивіться, 3D-стиль родзинка програми, це на 122 ТМ, коштує 350 монеток. Це просто для інформації. Тепер давайте подивимося на шанс випадіння преміум техніки і всього іншого, тому що це вказано було на сайті і тут можна подивитися. От дивіться, наприклад, у нас коробочки є, ймовірність випадіння однієї нагороди з переліку 100%, це дні преміум аккаунта, резерви або брошурки. 50% це кредити, 50, 100, 150 тисяч, ні, 250 навіть, дивіться, думав 150 буде. І безпосередньо самі резерви. Самі резерви одна штучка і три штучки. 15% у нас 2D стилі. І всього 1,3%, друзі, це дуже маленький відсоток випадіння преміум техніки. Я не впевнений, що в мене взагалі щось випаде, тому що в новорічних коробочках відсоток випадіння на премтехніку було, по-моєму, чи 2, чи 2,5%, а тут взагалі 1,3, тобто він мінімальний. Рекомендувати, звісно, їх до купівлі я не можу, тому що більш за все вам нічого не випаде. Тим більше, якщо ви берете, наприклад, 25 штук або 10 там штук. Ну, давайте відкривати і зараз проаналізуємо, що ж з них випаде. Відкрити. Я сумніваюся, що мені щось випаде, друзі. В основному буде висипатися те, що і в усіх. Дні преміум аккаунта, от кредити, дивіться, один день преміум аккаунта і 100 тисяч кредитів. Поїхали далі. Поїхали далі, що ж буде?
Так, резерви і 100 тисяч. Мені ці коробки нагадують, знаєте, як ото Святого Патріка, що взагалі нічого не випадало, поки аж до 50 не докупив коробок, ніякого танчика не випало, гарантований тільки. Я і тут не сумніваюся, просто заради контента і заради експеримента, друзі. Так, дивіться, так само нічого, 50 тисяч і резерви. День преміум аккаунта або скільки там, тому що висвітилось. День преміум аккаунта. 5 коробочок відкрили, друзі. 5 коробочок відкрили, взагалі нічого. 50 і на бойовий досвід резерви. Дивимося далі. 3 резерва і 50 тисяч. О, тут, дивіться, преміум аккаунт. Цікаво, одна доба, одна доба і 50 тисяч далі. Мені здається, що це практично у всіх така ситуація. Я парочку відосиків вже подивився. Тут от 2D-шний стиль. Дуб-охоронець випав. По типу як рідкісний, хоча всім по барабану. Танковий преміум аккаунт одна доба і 50 тисяч. Далі. Тут також танковий преміум аккаунт, ось вже висвічується, скільки тільки питання. Один день і 50. Ну це стандарт, от день према і ще щось, або просто день према, це стандарт практично. Дуже часто випадає, друзі. Це взагалі зашквар. Навчальна брошура за 23 гривні, друзі. Хто хоче собі навчальну брошуру за 23 гривні? Ніхто не хоче. І правильно робите. Ще один сліпучий стиль. Наскільки я пам'ятаю, по-моєму, цей стиль взагалі був десь уже. І резерв на кредити. Ну, так собі, скажу чесно. Звісно, це краще, ніж брошура. Дні преміум аккаунта, друзі. Бачу, що вже день чи скільки там день. Залишилося 12 коробочок, друзі. Залишилося 12 коробочок. Розумію, що шанс є, він дуже маленький, але я сумніваюся. У мене відкрутка на Європу, як перейшов, взагалі нічого не випадає. Просто заради експеримента і заради контента. Так само. Бойовий досвід 50. Відкриваємо далі. Дні преміум аккаунта, друзі. Он уже висвітилося один день према. 9 доступно скриньок. Дивимося далі. Так, ще один 2D стиль, місячне сяйво. По-моєму, він також колись був десь. Щось я пригадую. Тут щось день преміум аккаунта чи щось таке, тому що преміум висвітився. День преміум. Бачите, стандарт. Прем сипеться по повній програмі. І знову прем, чи що це таке? Знову прем, друзі. Так, 6 коробочок, знову прем. Он висвітилося вже. Вже висвітилося, що прем. І один день, дивіться, хоч би 3 дали. Нічого подібного. І знову прем, дивіться. Самий прем.
Я не говорю, що це дуже погано, але тим не менш, знаєте, ми ж купляємо не заради према. Так, і 100 тисяч там ще дали. Так, ще одна коробочка відкривається. Ще один 2D стиль, місячний пряник. Також він фігурував уже, ми його могли отримати. Дивіться, 3 скриньки залишилось, друзі. 3 скриньки. Докупляти я вже не буду 100%. Тратити гроші, тому що нема в цьому ніякого сенсу. Це ще 500 гривень викинути заради того, щоб отримати гарантовану машину, друзі. І це вона вже буде за 1000. Це дуже дорого. Ну, воно того не варте. За одного према 1000, ну блін, я не знаю. Тим більше за об'єкта 590, друзі, його там ще апали додатково трішечки, але він все одно гешний залишився. Так, що в нас? Комбінований досвід. Це, давайте наступну. Остання скринька, друзі, останній шанс. Навіть ВКшку задрипану не дадуть. Ну от, стандартна політика ВГ, все зрозуміло. Дивіться, 25 коробочок, нічогісінько абсолютно не випало, тільки дні преміум аккаунта. До речі, погано, що вони не зробили статистику, так як у новорічних коробочках, щоб можна було підсумувати, скільки срібла, скільки там брошурок і так далі, і так далі. Цього не зробили, щоб люди не лякалися, але тим не менш ми бачимо, що повна дупа, а не коробки. От такі от справи, друзі. До речі, хто купляв коробочки, і пишіть, що вам випало і за яку кількість, можливо, комусь її пощастило. Ну, повинно комусь пощастити, не всім же ж будуть випадати там тільки гарантовані. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до завтра, до завтрашнього відео. Па-па.